Там ліс, і ми піднімались на гору Парашка.
Ну, але так чи інакше, з Сколе їде багато туристів. Але чи стало їх більше, чи стало менше з війною? Чи відновлюється ріст після того, після 22-го року? Чи готується якось по-особливому місто до того, щоб зустрічати туристів в умовах повномасштабного вторгнення? Чи ходять містяни і, власне, відвідувачі, туристи в укриття? Про це все і ще про багато іншого ми поговоримо далі з міським головою Сколе Миколою Романишиним. Пане Миколо, добрий день.
Доброго дня.
Перше питання таке, знаєте, нерідко можна почути або прочитати в соцмережах, мовляв, західні регіони України не відчувають війни, живуть як жили, нічого там не змінилося. Ну, різного такого плану є коментарі. Як відпочинок в Сколе змінився, якщо порівнювати, от яким він був до повномасштабного вторгнення, який він є зараз? Тобто цей формат відпочинку, він якось змінився чи ні?
І чи відчувається, власне, що війна є по всій Україні, чи все-таки в Сколе нема цього відчуття, що війна триває?
Знаєте, <laughs> я думаю, що ніяка територія, ніяка громада, чи місто, чи населений пункт не може сказати про те, що щось не змінилося, і причому в гіршу сторону під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Звичайно, що вплив є, значить, і негативний, звичайно. Значить, чи люди відпочивають так, як відпочивали? Звичайно, що ні. Їх є, скажімо так, суттєво менше. Без сумніву, що перший рік війни він дав відбиток дуже серйозний, тобто у 22-му році далеко було не до відпочинку. Значить, це була дуже складна ситуація. У 23-му році вже трошки народ звик і ті туристи, які приїжджають до нас, значить, чи приїжджали тоді, їх стало менше, але, ну, скажімо, люди теж, напевно, мали кудись їхати для того, щоб відійти від війни, хто зі сходу, хто з півдня, і прихисток якийсь вони отримали десь в межах, скажімо, Карпатських гір, в тому числі і в нашій Сколівській громаді. Тому змінилися суттєво, змінилася ситуація щодо туриста, який відвідує нашу Сколівську громаду. В сторону погіршення.
Туристів, тобто їх стало менше, бо все-таки люди вже адаптувалися до війни і розуміють, що відпочивати все одно треба, бо неможливо взагалі не відпочивати, ну, для більшості людей. Але в нас фактично позбавлена можливість відпочивати на півдні, і відтак, можливо, навпаки, люди роблять, і плюс за кордон багато хто не може виїхати з зрозумілих причин. І навпаки, Карпати, як на мене, мали б зараз збільшитись мала би кількість людей, оскільки вибору не так багато, де відпочивати.
Власне, я хотів сказати, що у 2022 році, ну, було далеко не до відпочинку, і про це взагалі не було про що говорити. А що стосується вже 2023 року, то ситуація змінилася в сторону збільшення чисельності туристів. Значить, і якщо говорити навіть по відвідуваності, беремо найбільш відвідувана територія, це є наш заповідник Тустань, тобто він вже вийшов на довоєнний рівень у минулому році по відвідуванню. Тобто люди приїхали на день і поїхали для того, щоб, скажімо так, в якійсь мірі відійти від тих жахів, чи навіть чи зі сходу, чи з півдня, чи з півночі, з тих територій, які є ближче до війни, але в тому числі, наприклад, зі Львова. Тому в 2023 році ситуація покращилася порівняно з 2022-м, а в 2024-му це тільки початок туристичного сезону, тому не знаю, побачимо. Поки що динаміка не найкраща, тому що все-таки люди переважно приїжджали сім'ями, а зараз, скажімо, є вже такі досить великі обмеження для чоловіків віком від 18 до 60. Відповідно, менше відвідуваність є, ніж було в минулому році. Поки що.
Ага. Ну, власне, чи пов'язуєте ви з те, що люди бояться чоловіки подорожувати? Бо я таке чула, наприклад, в Яремчі, що власники приватних садиб пов'язують, що просто бояться ТЦК і не їдуть відпочивати люди, тому що будуть мобілізовані інакше.
Ну, дивіться, я тут би розділив на дві частини це питання. Перше, ну, люди нехай їздять, звичайно. Ну, що означає бояться? Ну, так впорядкуйте свою історію, свою ситуацію, чоловіки, із тим, що ви маєте право їздити. І, будь ласка, приїжджайте, ми завжди раді будь-яким гостям, які будуть нас відвідувати. Але коли це говорять люди, які не впорядкували себе, скажімо, не відвідують військкомат чи РТЦК зараз, і відповідно бояться їхати, бо їх можуть мобілізувати. Так, такі випадки є, без сумніву. Значить, тому, якщо б мене спитали, що з цим робити, то я би порадив чоловікам, які не мають ніяких документів взагалі, утриматися від будь-яких подорожей. А ті, які мають для цього певні, скажімо, умови і певні можливості, впорядковують і їдуть далі, чи то їдуть на Франківщину, чи їдуть до нас на Львівщину, зокрема на Сколівщину чи в Славськ. Тому я думаю, що тут все зрозуміло. Нехай чоловіки не жаліються на ситуацію, яка є. Їм треба відвідати РТЦК, це найперше, бути законослухняним громадянином, а далі своїми сім'ями, родинами їхати на якийсь там короткий чи довгий відпочинок.
Що в Сколе, зокрема з укриттями, чи ви збільшували їх кількість, але я маю на увазі не школи, звичайно, а от приїжджають туристи, десь вони там живуть, наприклад, навіть в приватних садибах, але пішли гуляти по місту, і тут тривога. Тобто якось цей аспект ви пропрацьовували?
Дивіться, ну, сказати про те, що нам вистачає укриттів, це сказати неправду. Я думаю, це не тільки у нас, чи на гірській території, чи у всій Україні їх просто не вистачає. Без сумніву, що наші люди, ну, скажу так, більш спокійні, ніж, наприклад, беремо львів'яни, так? Тому що у нас, слава Богу, було тільки влучення, ну, одномоментне 4 влучення було, значить, і все. І Богу дякувати, що нас якось воно обминає. Відповідно, це не Львів і не Стрий, де останнім часом, чи біля Стрия, якщо говорити близькі території. Тобто укриття їх не вистачає дійсно. І люди, ну, достатньо безпечно себе почувають навіть під час тривог. Причому це не можу сказати, що це сталося в останній період. Навіть коли початок війни був. Спочатку була ситуація, що де укриття, давайте ці от, всі укриття, які ми могли, скажімо, в якийсь спосіб підготувати і з тим, щоб забезпечити людей, що вони могли мати якийсь прихисток і зберегти своє життя чи здоров'я, по суті, наші місцеві і не дуже ходили, і не ходять в укриття. Тобто, як би ти не закликав, які би гучномовці не запускав, я особисто, навіть порушуючи певні правила безпеки, ходив по місту і сказав, ну ви ж, що ви ходите, чому ви гуляєте, ідіть, ідіть і в укриття. Але народ достатньо безпечний, бо, як у нас кажуть, поки тебе не зачепило, та й ніхто, поки грім не вдарить, то ніхто навіть не хоче про це і думати.
Я розумію.
Тому
Так, просто люди, коли приїжджають з сходу чи з півдня України, для них Карпати відчуваються дуже безпечні, вони точно не їдуть, щоб в укритті сидіти.
в цій ситуації я власне, такий висновок роблю навіть по наших мешканцях, а по тих, які приїхали зі Сходу чи з півдня, те саме, про що ви зараз говорите. Вони достатньо, напевно, безпечно себе почувають.
Про туристів, можливо, от скільки їх відвідало громаду, можливо, маєте такі цифри там минулого року, якийсь прогноз на цей рік. І цікаво, хто їде на Сколівщину, тобто хто і звідки?
Дивіться, минулого року нас відвідувало в різний спосіб більше 300 тисяч туристів. Значить, які самі відвідувані місця, якщо це цікаво, значить, можу про це розказати. Значить, але в минулому році, <laughs> я би сказав так, повноцінно сім'ї їздили, значить, чоловіки, дружини, діти, там, Так було. Зараз у цьому році, початок сезону, травень, вже початок червня, можна щось сказати за травень, травні, ну, тобто, якщо в минулому році більше 300 тисяч відвідало туристів нашу громаду, то в цьому році за травень місяць це близько 30 тисяч. Ось, в різний спосіб. Це і Тустань, заповідник, про який я вже говорив, це Національний парк Сколівські Бескиди. Значить, це є наш історико-краєзнавчий музей Сколівщина, який досить, ну, я думаю, що він один з самих активних, я їх називаю так, музеїв сільських, тобто тих, які не відносяться до міста, наприклад, Львова, так? Значить, чи великих міст обласного значення, то, напевно, самий відвідуваний, я так думаю, або один з самих відвідуваних у нас у Львівській області. Плюс до того ще є відпочинковий комплекс у дворі, дуже цікавий у нас у Підгородцях, там теж близько 2000 вже відвідало туристів. Ну, і різні кемпінги, готелі, глемпінги там і так далі. Тобто, ну, близько 30 тисяч вже, скажімо, туристів. До речі, географія широка з усієї України повітря.
Ну, це одноденний відпочинок. А якщо говорити про відпочинок на тиждень-два, то вийшов він теж на рівень, який був до 22-го року, коли приїжджали люди.
Включаємо. Важко сказати, у нас ще в травні ще не було такої погоди, звичайно, значить, зараз краще. Ну, думаємо, що буде менше, ніж в минулому році. Ну, поки що така динаміка. Значить, нема такої активності, людей є менше, скажу так. І приїжджає більше, якщо це автомобілем подорож, більше, скажімо, сімей без чоловіків, скажу так. Тобто дружини за водія з дітьми, але, ну, дуже мало, менше набагато, скажу так, чоловіків є, особливо віку 18-60.
І можу ще уточнити, от наскільки місцевий бюджет наповнюється від туристів, наскільки зміна відчувається до 21-го року і зараз, чи, можливо, в зв'язку з війною багато хто податків не платить. І моє спостереження, коли я їжджу по Україні, дуже багато малого бізнесу переходить в тінь, намагаються розраховуватись готівкою, тобто намагаються оминати оподаткування. От ви відчули по своєму бюджету, що прибутки від туризму падають, чи все-таки ні?
Дивіться, вони не є великі в нас. Значить, поки що таке законодавство, яке, скажімо, таке адміністрування такої послуги, коли турист відвідує ті чи інші заклади, то воно у нас не робить, скажу так, картини наповнення бюджету нашої місцевої громади. Що я маю на увазі? Значить, бо зараз, наприклад, ну, з таким ну, хоча б невеличким визначником значить, відвідування туриста тої чи іншої локації, чи, скоріше сказати, там, готелю, кемпінгу і так далі. Тобто це є, називається туристичний збір. Відповідно, у нас нема, у нас осель приблизно такі різного роду, значить, глемпінги, котеджі, будинки гостьові і так далі, це, ну, близько 100. Тобто це не є велика цифра, без сумніву. Із них, скажімо так, невелика частина людей платить податок, який називається туристичний збір. Тому, коли ми говоримо, наприклад, про те, що 2/3 туристів відвідало Тустань, то місцевий бюджет з того майже нічого не отримує, крім того, що є працівники Тустані і з їхньої заробітної плати платиться податок з доходів фізичних осіб. Тобто кількість туристів не впливає, поки що таке законодавство, кількість туристів, які відвідують, наприклад, Тустань, не впливає на надходження до бюджету в нашу громаду. Нас зараз більше навіть цікавить, значить, щоб більше туристів, більше відвідувачів було в нашій громаді, тому що це є промоція, це є реклама. Але ми доживемо до того часу, коли за все треба буде платити, я в це вірю. І тому акцент зараз не особливий робимо на тому, що треба зараз боротися чи домагатися в державі того, щоб платили, в тому числі відвідувачі, наприклад, того ж самого заповідника, збір, якого не існує поки що, і ми вносимо деякі зміни в законодавство і через асоціацію міст, але поки що ми не маємо, скажімо, позитивного для себе результату.
Чому туристичний збір не платять відвідувачі Тустані? Тому що згідно законодавства це не є обов'язковим?
<laughs> Ну, поки що в законодавстві цього немає, що треба платити туристичний збір, коли ти відвідуєш, скажімо, чи той же заповідник Тустань, чи той же національний парк, наприклад, Сколівські Бескиди, бо вони теж, їх багато відвідувачів, скажімо, є, які входять, є карпатські стежки, є там хороші локації, в тому числі гора Парашка. Ну, отримує з цього, звичайно, дохід на НПП Сколівські Бескиди, а ми з цього нічого не отримуємо. Ну, таке в нас є законодавство, поки що так є. Але, ну, якщо б це була велика складова нашого бюджету, то я би міг там, ну, скажімо так, поплакатися вам і сказати: ой, на жаль, ми тут і жити не можемо без цього. Зараз мова не про це. У нас є інші, скажімо, доходи, які дають нам можливість функціонувати в нашій громаді. Значить, і ми більше раді з того, що турист приїжджає, йому тут сподобається, і він сюди буде завжди приїжджати. Оце є важливо, поки що так. Більше промоційно.
А власники приватних садиб, вони працюють як ФОПи у вас в громаді, або який відсоток з них працює як ФОПи, щоб це було на біло?
Мінімальний, на біло це мінімальний. Тобто, якщо їх там є, ну, грубо скажемо, осель в межах 60, так, значить, то там буквально зовсім небагато, там 20% вони працюють, як ви кажете, по білому, а всі інші, ну, на жаль, так є поки що. Ну, але я кажу ще раз, це не є визначник, який говорить, що від того наша громада буде мати наповнення бюджету.
І ще наостанок, прорекламуйте Сколе. От, наприклад, дуже багато зараз людей вперше взагалі побувало на заході України, тому що вони звикли або десь за кордон, або на море. Чому Сколе? Бо в нас є, ну, більшість намагається їхати або на Закарпаття, воно більш популярне, чи на Прикарпаття в Івано-Франківську область, то саме Яремче, Буковель. Що у вас є особливого і що має знати турист, коли до вас їде? Крім того, що, наприклад, є комендантська година так само, бо багато хто хоче їхати на Закарпаття, бо там її немає комендантської години. І, до речі, чи багато у вас порушників комендантської години, які розслабляються, Карпати і по ночах гуляють?
Ну, ми нічим особливим не відрізняємося від ситуації, яка є в нашій країні, і, зокрема, в Західній Україні, щодо порушників, я ззаду почну комендантської години. Ну, їх є менше, однозначно, ніж було. Їх є менше. Значить, але тим не менше, знаєте, ну, виходимо з ситуації, якою вона є. Для нас є важливо, щоб наша громада, яка є транзитною громадою, якщо їхати в будь-які, скажімо, на будь-які території там Закарпаття чи Славськ, ми є транзитними, тут неможливо не проїхати через Сколе, тому що є траса М06, Київ-Чоп, є у нас залізниця, значить, і тому через Сколе, хочеш не хочеш, будеш проїжджати. Ну, чим Сколе особливе? Ну, особливе те, що це класне, ну, фантастичне місто, невелике, значить, в горах, де ти можеш зупинитися, наприклад, на заправці ОККО і побачити, я не рекламую ОККО, хоча ОККО – це класна структура, з якими ми співпрацюємо, але і ти побачиш, як Сколе виглядає і все, що навколо Сколе. Тобто у нас навіть є зараз, ми розробили через науковців, значить, мобільний додаток Сколе Смарт, де можна побачити все, що стосується нашої громади. А конкретно, значить, дивіться, я вже говорив про Те, що таке Тустань? Заповідник Тустань – це є самий відвідуваний заповідник, значить, у Львівській області. Тобто він є другий після Синевіру у Західній Україні. Тобто, ну, відвідуваність 200 тисяч це є досить, досить багато. У нас є національний парк Сколівські Бескиди, тобто, де люди можуть провести багато часу і побачити дуже і дуже багато. У нас є відпочинковий комплекс у дворі, значить, у селі Підгородці. У нас є глемпінг Едельвейс, дуже цікавий, куди діток здають. Ну, всі знають, що, наприклад, є Артек в Буковелі. Ну, Артек, який колись був в Криму, але ми зараз говоримо про Буковель. У нас ще, можливо, менше знають про Едельвейс, але батьки дуже задоволені, значить, коли здають своїх діток, привозять на відпочинок, там 2 тижні такого дуже активного відпочинку для дітей, для школярів. Ось. У нас є водоспади, Кам'янецький водоспад, який, ну, я думаю, що тут більша частина Львова, напевно, вже відвідала. А якщо ні, то я запрошую відвідати. У нас є глемпінги, у нас є, ну, інші водоспади. Сопіцький, у нас є Гуркало водоспад у Корчині. Тобто дуже багато цікавих природних локацій, які дійсно, ну, неможливо відвідати ні за день, ні за два. Тобто це як мінімум треба приїхати на тиждень, як мінімум, для того, щоб активний відпочинок провести. Ми не говоримо про якісь там комплекси, де такого, ну, я би сказав так, стандартного типу готель, там, значить, і нема куди вийти. Значить, а тут є чим насолоджуватися. Тому ми дуже цікава громада з точки зору перезавантажити себе морально-психологічно і з точки зору вивчити історію більше, яка дуже є цікавою, починаючи ще від, скажімо так, від наших героїв січових стрільців, які боролися 110 років назад з москалями. Тобто є багато-багато таких речей. Я не знаю, чи я сказав за краєзнавчий музей Сколівщина. Краєзнавчий музей Сколівщина, це, я думаю, я вже вам про це говорив, це, напевно, один з найбільш відвідуваних музеїв у Львівській області. Якщо не найбільший. Ну, не хочу бути голослівним, але думаю, що десь ми у верхній частині турнірної таблиці, якщо можна так сказати. Тому десь так, тому запрошуємо. У нас тут багато речей, гастротури з Сколівщиною проводять і так далі. Про це можна довго і довго говорити. Тут краще знайти Сколе Смарт, почитати, де це є і які локації, і приїжджати.